Господа Бога, приходимо до храму святого і в святій літургії ми просимо всі, кожен зокрема з нас свої прохання, про свої труднощі. І наш Спаситель нам говорить на цій літургії в Євангелії, що нам робити і як нам робити. Він каже: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відкриється вам. Бо хто просить, тому дасть, хто шукає, той знайде, а хто стукає, тому відкриється. І так ми повинні жити, так повинні поступати в кожний момент свого життя. А особливо сьогодні, коли ми всі об'єднані одною проблемою, ми прийшли, щоб помолитись. Ми прийшли просити Бога, Духу Святого і Божественної благодаті, яка має нам просвітити розум і скріпити наші сили. І туди ми, коли Дух Святий, як казав Спаситель, я вам пишу Духа Утішителя, який відкриє вам всяку правду, не нашу правду, а Божу правду. Туди ми знайдемо те, що шукаємо, як нам робити, як поступати. Бо Дух Святий відкриє нам ту правду. Ми тепер стоїмо перед третьою порадою нашого Спасителя, який каже: стукайте і відкриється вам. Хто стукає, тому відчиниться. І ось тепер ми якраз стоїмо перед реальним християнським вибором і реальною дією, як християни. Ми не маємо це розділяти. Тих три частини оцього євангельської поради: просити, шукати і стукати. Коли ми будемо просити Бога мудрості і Духу Святого, який відкриє нам правду, як нам в тій ситуації поступити, Він нам відкриє. Бо тепер перед нами, особливо кожен день, відкриваються ті проблеми, ті небезпеки, і ми не маємо права помилятися. А не помиляється тільки та людина, котра поступає так, як Господь підказує, як просвіщає розум. Емоції не мають затьмарити наш розум і наші почуття, бо це не притаманно для християн.
І ось коли ми знайшли ту правду, куди нам йти і що нам робити, тоді ми маємо з переконанням, з великою вірою стукати. Бо ми знаємо, що ціль нашого життя – це Царство Боже, вічне життя. І навіть про це Спаситель каже, Царство Боже з трудом дається. Нелегко, легко робити гріх, а Царство Боже досягнути дуже важко. І ось тепер, коли ми стоїмо перед тим вибором, на який ми вже всі переконалися, куди нам йти, ми маємо стукати. Ми маємо стукати, як християни, з Богом розумно і досягнемо своєї мети, тому що з нами Бог. Але знаєте, стукати треба нам не тільки один раз, постукати чуть-чуть, може хтось не чує, може наша совість не чує, що йому треба робити і як поступати цій владі, до якої ми стукаємо, просимо рішити це питання по-християнськи, по-людськи, не з тими кійками, не зброєю, а рішити так, як личить це мудрому творінню, як людині. Туди треба стукати довго, стукати з напором, стукати з глибокою вірою. І коли ми будемо стукати, то рано чи пізно, як і говорить Євангелія, надоїсть їм, що ті стоять, стоять і стукають. І тільки тоді ми досягнемо цієї мети. Хто до кінця претерпить, той спасеться, той досягне цілі свого життя, досягне Царство Боже. Так і наша та земна ціль, вона буде досягнена, коли ми не стратимо віри, коли ми не будемо пускати руки, бо в нас немає вже тепер виходу. У нас є чітка ціль, ми її зрозуміли. Бог нам відкрив, що в совісті ми не маємо інакше поступати, тому що вже перейшла межа людської гідності. Побили дітей. Це вже людина, яка мовчить або пустить руки на такі явища, це вже людина, яка вже щось не достає, вона вже щось не має людського. Людина не може мовчати на гріх, бо це страшний гріх, як говорить церква. І ми не можемо промовчати на той гріх влади, яка так поступила. І ми тепер маємо стукати, стукати до їхньої совісті. І це тільки тоді ми досягнемо, бо Бог починає говорити в їхніх серцях, в їхній совісті, але ми маємо їм нагадати, що є Бог на небі, і Він спитає кожного з нас, що ми робили. І ми тут стоячі, які молимося, і ті, які керують на даний час нами, вони мають всі зрозуміти, що ми живемо на тій землі під єдиним Богом. І всі будемо відповідати за наші вчинки. Тому сьогодні я звертаюся до всіх нас, Що ми повинні не втрачати віри, своїй наполегливості у своїй цілі. Це саме основне, це остання та порада, куди Господь Бог: стукайте, стукайте, не переставайте стукати, бо це ознак зневіри людини. А коли людина зневірується, вона нічого не досягне в тому житті. Дай Боже всім нам розуміти ті слова Святого Євангелія і так поступати і тепер, і повсякчас у своєму житті. Дай Боже нам мудрості і сили. Слава Ісусу Христу!